Депресія – це перервана сепарація. Рання, вимушена, перервана сепарація внаслідок втрати в ранньому дитячому віці. І неважливо, якою ця втрата була – реальною чи психологічною. Адже наслідок на життя, відносини, здоров'я і відносини з собою вона має абсолютно однаковий. Оте таке глибинне відчуття тривожності та самотності, воно виникає внаслідок непрожитої в ранньому дитинстві травматичної втрати. І якщо з цим не працювати, це призводить до хронічної депресії. З ці, з цим родом депресії працювати найскладніше. Складно її вилікувати і вийти з неї. Адже в такому роді депресії людина має складні механізми захисту. І вона втікає або ж в самореалізацію, або в задоволення від життя, або в залежності. І без цих механізмів, і без депресії вона просто не розуміє, як вона може існувати спокійно.